Пішу колону воїнів Збройних сил України у звільненому Високопіллі зустрічали місцеві жителі.
На нашу Високопільщину зайшли наші українські воїни. Я благодарю за це Бога, за те, що Він привів їх сюди, що Він їх береже і що Він їм дає сили боронити нашу Україну, в тому числі і наше Високопілля.
Через кілька днів після звільнення до селища приїхали волонтери з гуманітарною допомогою.
Нас вразило те, що окраїни населеного пункту просто знищені. Наприклад, скажімо, село Князівка, ну, можна сказати, що його просто немає.
Зруйнований центр самого Високопілля, місцеві жителі вивозять свої речі. На околицях селища багато покинутих свійських тварин, вільно бігають свині, бачили багато розстріляної і пораненої худоби, каже Ігор Йосипенко. Залишатися в селищі зараз небезпечно, адже його постійно обстрілюють росіяни, говорить голова фонду.
Вперше я чув ці звуки настільки близько біля нас, і десь за нашою спиною воно прилетіло. Також бачили дві пожежі, ми були в обід і розумів, що ці прильоти були або вночі, або зранку, тому що будинок догорав.
Голова Високопільської територіальної громади Ганна Шостак-Кучмяк говорить, зараз в селищі залишилося близько 270 людей. Вони живуть під постійними обстрілами, покидати свої домівки не хочуть, незважаючи на небезпеку.
Люди категорично відмовляються виїжджати, кажуть, ми півроку терпіли окупанта, то своїми ми. Головне, що прийшли наші захисники, і ми витерпимо все.
Від обстрілів люди ховаються в облаштованих погребах і підвалах. Саме селище знаходиться у жахливому стані, говорить Ганна Шостак-Кучмяк. Зруйновані житлові будинки та адмінбудівлі, пошкоджені газові, водо- та енергомережі. Їх ремонтуватимуть після завершення активних бойових дій.
Діло йде до холодів, і треба буде людям допомогти облаштуватися опалення. Це, мабуть, будуть буржуйки, тому що газ ніхто. І тим паче йдуть обстріли, активні обстріли йдуть, то ремонтні роботи тут зараз не можуть робитися, тому що це небезпечно тим людям, які це б робили.
Щоб забезпечити жителів Високопілля усім необхідним, подано клопотання до Херсонської військової адміністрації, говорить голова територіальної громади. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.